Мене звати Ярослав, і в цьому відео ми з вами поговоримо про Catizen, які критерії важливі для дропу, що взагалі потрібно мати, ну і тому подібне, скільки ми отримаємо і зможемо отримати з цієї гри. Отже, а перед початком, за традицією, хочу вам порекомендувати свій телеграм-канал, в якому ви знайдете багато корисної інформації, багато різних ботів, також комбо на PixelTap і багато різного. Тому посилання на канал буде в закріпленому коментарі, і також ви знайдете посилання на гру, якщо ви ще не граєте. А якщо ви граєте, то знайдете посилання на мій клуб. Якщо ви хочете, маєте бажання, ви можете приєднатися до мого клубу. І давайте будемо разом йти до цілі в платін. Ой, <laughs> боже, я мелю, який платіном, в мастер-лігу. Отже, переходимо до гри і зараз подивимося, що в мене там, яких результатів мені вдалося досягти за цей час. <clears throat> Зразу можу вам сказати, що трішки застопорилося, тому що в мене вже не 24 на 7 працює комп'ютер. Ну, там, в деяких моментах стараюся включати його, щоб коти фармились. Ось мені вдалося досягти 277 рівня кота. І ми зараз де ми зараз? Так, ми зараз на якому місці? Звісно, трошки <clears throat> комарі кусають. 71 місце. Ну, сподіваюся, ми доберемося до самого останнього і, ну, я дуже цього хочу, просто капець як хочу. Так, отже, давайте поговоримо, що потрібно, щоб отримати дроп. Як я замітив, у багатьох ще залишилась рулетка. І сьогодні мені знайомий сказав, що він отримав дроп, ну, як не дроп, а з рулетки. Тобто він запросив одну людину і йому дали там на $1 ось цього там 48 монет і 300 фіш. Не знаю, дивно. <laughs> У мене її немає, цієї рулетки, я просто пропустив її 2 дня і в мене вона зникла.
А перед цим, як ми могли запрошувати і звичайних друзів, і, ну, тобто старих друзів, і нових, то я ні одного дня не пропустив. Тобто всі 10 днів, чи скільки там ця рулетка була, я кожного дня по два рази я крутив її. І мені вдалося нафармити 16 тисяч цих ікс-зенів. Так, зараз чекаємо. 16 тисяч, і за першу рулетку, ой, не рулетку, а за фармінг мені вдалося майже 4 тисячі нафармити цих монеток. Отже, важливий критерій — це ікс-зени. Тобто скільки у вас буде ікс-зенів, стільки ви і, ну, це теж буде влияти на цей дроп. І скільки у вас цих викетів. Також буде влияти рівень вашого кота, тобто скільки він приносить в секунду. Тобто у мене 338 933 АВ приносить в секунду, тобто без всяких бустів і тому подібного. Так, що ще буде влияти на дроп? Буде влияти ще, скільки друзів ви запросили і який в них буде рівень. Тобто, якщо в друга, наприклад, там золото, і там в нього 50 рівень кота, і скільки він там отримав дропу в екеті, стільки ви, ну, і ви отримаєте 5% від його дропу. Так я розумію. Потім, наприклад, якщо у вас друг дійшов там до мастер-ліги, це просто офігенно. А якщо він дійшов до мастер-ліги, він отримав, наприклад, там 500, ні, не 500, хай 10 тисяч в екеті, наприклад, да? І ви з цих 10 тисяч отримаєте 5%. Ну, це так, щоб наглядно було зрозуміло, що воно взагалі буде. О. І так само ви можете зараз отримувати від нових друзів, тобто, якщо ви запросили друга свого, ви можете отримувати від нього спочатку 5 монеток XZen, потім, якщо він дійде до золотої ліги, то ви отримаєте 10, якщо платина 20 і діамант 40, ну, майстер, королівська ліга, ну, це все зрозуміло, чим вищий рівень, тим більше вам дістанеться. І це так діє за кожного друга, тільки за нового. Якщо ви <laughs> запросили нового друга, то воно вам діє. Ну, тобто, як це все зробити? Просто берете ось, тобто не то, скопіюєте, натиснули, чикс, і відправили своєму другу. Ось. Або просто натиснули «Запросити друга» і теж це все отримували. Так само за друга ви отримуєте 3 фіш, 3 монетки фіш. А ні, зараз 6. Зараз, напевно, X2 працює.
Чи ні? Зараз ні, в принципі. А може і так. <laughs> Не знаю, в принципі, нічого не показує, значить ні. Я зрозумів, це, напевно, як ми тоді могли, як було X2, ми могли отримати 6, ну, за преміум 100 і за, ну, в принципі, тут все зрозуміло. А зараз, як немає, то ми отримаємо 3 і 43 з преміум аккаунтом. Так, в общем, ось. Хотів сказати, що я вже в своєму відео попередньому казав, що векіті, ось ці, де ми нафармили, вони не впливають на дроп, тобто не потрібно їх залишати. Ну, якщо ви можете купити, наприклад, там якогось кота, ну, тільки головне купляти вигідного кота, а ви можете це все купити. Якщо у вас там є фіші, ви можете попробувати рибалку. Але це дуже така, як би сказати, хибна тема, ну і не хибна, ну, якби якщо на перших парах, то вона хибна, тому що ви можете просрати всі монетки. А після 230 рівня, то це, ну, в принципі, нормально. Можна попробувати, тому що ви вже не зможете купити кота за фіші, і вам буде доступно тільки купівля кота за монетки. Тобто за ці монетки 772 384 БХ. Ось тільки за це і все. Ну, я можу навіть вам показати, можете подивитися, бачите? Ось 273 я можу купити. Але, ну, якби не можу, тому що це невигідно. І в мене немає цих монеток, ну, тобто не вистачає. Отже, і сам бот, ну, тобто ну, гра рекомендує для купівлі ось цього кота за 269, 269 кота за 30 541 БК. Але в мене його немає. Ось такі от справи, друзі. Ой. Сидів, ногу засидів. Ой, боже ти мій. Так. Якщо вас немає ще в цій грі, то я думаю, що у вас є час ще трошки нафармити і потім отримати дроп в Акіті, в Екеті, в Екаті. <laughs> І потім, я так думаю, будуть пули, в яких ми зможемо, якби ось, дивіться, ось тут, як ми кидали перший раз в Екеті, ось тут, так ми зможемо кидати їх знову, ось ці в Екеті, да, і отримати, якби фармити лаунчпул і отримувати інші монетки, які там, наприклад, захочуть, ну, так само як в Blum, да? Наприклад, людина прийшла, в нього там свій проект, своя монетка, він хоче, як це сказати так, розвити свій проект і хоче набрати активну аудиторію в бота, там, в свої канали, там, в свої соціальні мережі, ну, і таким чином стати популярним. От. І він там платить якусь енну суму, там тисяч 10-20 доларів. Ну, це так, для прикладу, я чесно не знаю, скільки вони там будуть платити. І ось, наприклад, Catizen, да, бере і розміщає там їхню гру, наприклад, там, да, гру там, чи проект, я не знаю, і з їхньою монеткою. І ми, наприклад, там кидаємо це в стейкінг і заробляємо монетку того проекту. Ось. Так само в Blum теж кидає людина там свою монетку, да, і ми якби приєднуємося до його там телеграм-каналу, до бота там, ну і тому подібне. Тому я думаю, смисл зрозумілий, і те, що фармити котів обов'язково потрібно. Тому що цей проект підтримує Паша Дуров, Тон, Ton Foundation, Telegram, ще багато різних проєктів. Тому я рекомендую, я вже не в одному своєму відео казав, ще місяць назад, раніше там, що заходьте в котів, заходьте, заходьте, фарміть якомога більше, щоб нафармити рівень кота. Це обов'язково. Ну і старатися виконувати ось ці завдання тут, купувати ось ці за, ну, хоча б там за 8, тобто не за 8, а за 4 цента ось це купувати. Я вже не кажу там купувати за 5 доларів. Ну, в принципі, не в кожного є зараз така можливість. Ну, у мене зараз вже немає такої можливості. Я так сьогодні потратився, щоб добити 277 рівень. Ось. Також рекомендую вам робити щоденні чекіни. Що це таке? Тобто, ви заходите в гру і там кожні 24 години, якщо не помиляюся, ви можете зробити чекін і потім отримати якусь нагороду. Я так розумію, що за активності в мережі Тон, ну, тобто те, що ми там купували, ось, скільки ми грошей потратили, ось purchase, бонус, там в Akiti Speed, ну, тому подібне. Ось бачите, стільки я вже 20 тисяч потратив. Але жаль, що воно не зарахувало мої майже 70 тисяч <laughs> фіш, те, що я потратив. Ну, ладно, це таке.
І я збився з теми. Тобто ми зможемо отримати, ну і я так розумію, що нас нагородять за те, що ми тут купували, те, що ми робили активності в їхній мережі, там, мережі Тон. Ось, і <laughs> нас за це нагородять. Тому чекіни робити обов'язково. Я вже не кажу там купувати щось і тому подібне. Просто робіть чекіни і все. У мене вже майже 60. <laughs> Ну, стараюсь. І також можете заходити і робити завдання там тут різні. Ось там вход в ігру, запросити друга, ну і тому подібне. Це теж можете зробити, лишнім не буде. Ось, ну що, всім дякую, друзі, за перегляд. Також не забуваємо підписуватись на телеграм-канал, на YouTube канал. Також не забуваємо ставити лайки, для мене це дуже важливо. І з вами був Ярослав, і всім пока.